Привіт всім! <laughs> Давненько ми не бачились. І так сталося, на жаль, що то техніка нас підвела, був гарний сюжет, але, на жаль, з мікрофоном сталася біда. То була, в принципі, теж перспективна рибалка, але це вже більше схоже було на пікнік і ніяк руки не дійшли до камери. Сподіваюся, що сьогодні вийде все ж таки зняти сюжет, бо ми підготувалися, приїхали з вечора на це місце. І неспішно, нікуди не кваплячись, замірялись, закормилися, знайшли перспективну гарну точку, навіть підловились трошки там. Підлящичок, густирочка. І так як ми на річці Дніпро, а вона така дама капризна, то була сильна течія і, на жаль, кльов перестав. І до вечора підходити вода почала. І ми вирішили, що краще виспатись і вже зранку почати нормальну риболовну сесію, аніж то двигати платформу, то підіймати її, то речі переносити. Ну, взагалі-то не рибалка. Спокійно поснідали, розвели багаття і в цілому виспались, да, Антон? Нормально виспались. Ну, більш-менш, давай так бути чесним. <laughs> І що зараз? Зараз у нас 5 ранку. І поки закармлюємось. По прикормці я розкажу трохи пізніше, бо в мене ще залишилась та, що я з вечора замішував. І от коли закінчиться, я нову замішаю, розкажу, на що буду ловити і як. По дистанції. Зараз літо, і тому я обрав дальню дистанцію. Падає у мене приблизно на 20, тобто метрів 12, може навіть 14 є. Тут яма, і яма дуже різкою бровою. Але від цієї брови я, напевно, метра 3-4 відступив і якраз стою на гряді, де ракушка, але тут ракушняк іде так. Плотний, потім трошки він стає меншої плотності, і надалі йдуть каміння. Я от стою приблизно на дистанції, де менше ракушки і майже поруч з камінням. Бувають ввечері такі інциденти, коли неприємно, що відривається повідок або він чіпляється.
Але я вважаю, що це буде одна найперспективнішою точкою на сьогодні. А там подивимось, бо час покаже. І займу тактику, що, напевно, не буду змінювати дистанцію, буду вже одну дистанцію кормити. І як показує практика, що отака стратегія, в принципі, вона є робочою, що навіть якщо ви обрали не суперперспективну дистанцію, а постійно кормите одну і ту саму точку, кліпсування, то риба рано чи пізно туди підходить. У мене зараз бутерброд стоїть, це черв'ячок з опариком. Все ціле. Ніхто <laughs> ще не спокусив. Бачу, отак дивлячись на воду, що риба гуляє, вона вже подалі відійшла, то під берегом гуляла, кисень латала, зараз відійшла далі. А зазвичай, коли так стається, то покльовок можна не побачити. Тому от якраз чекаємо, що вона зараз відійде на своє місце і буде в нас кльов. Ну, це вже, напевно, п'ята кормушка зранку, яку я даю. І думаю, що для закорму вже достатньо. Зараз трошки з паузою до 3-4 хвилин, а далі може ця пауза зменшитись. Бо літо риба любить їсти і бажано ставити кормушку така, щоб була кормоємка. Бо якщо підійде той же лящ, та ж густирка, а отут вона дебела, грам 300-400, то один пилосос забирає те, що ви накидали буквально за хвилину. Ну що ж, сподіваємось, що буде улов. Нам поки тихо не клює, розкажу вам, що ми для вас приготували. Добрий день. В цьому сюжеті буде знову розіграш, конкурс. Умови, як завжди, прості, але про деталі і призи буде трохи пізніше. Забиваю шнур я.
Вже 40 хвилин, і поки тиша, ні Антона, ні мене покльовки не було, і воду стали трохи ганяти. Це може змінити рибалку. Ну, взагалі щось останнім часом ранок не дуже активний. О, ось вона покльовочка. Тихонечко. Все. Є, да? Ну що, отакий підійшов. Красень. Хоча зранку було дуже тихо. І десь на 8 годину перша риба. А от і їжа. Я ж кажу, тільки.
Приз за першу рибу сьогодні.
Ну що, давайте поговоримо про розіграш і конкурс. Минуле відео, бачу, з розіграшем дуже всім зайшло, і в нас є така змога зараз зробити знову конкурс і розіграти, бо тема була і в особисті повідомлення, і тема була в коментарях про те, що навіщо ви користуєтесь підсакою, і навіщо на такій маленькій рибі, але на такій дистанції користуватися. То раджу користуватись підсакою всім, щоб потім нав'язати крючки, не сумувати за втраченою рибою. Розіграш у нас іде дуже простий, як і минулий. Нам необхідно мати підписку на канал та мати відкритий аккаунт. Для чого це треба? Щоб ми могли перевірити, що ви дійсно підписані. Далі вам необхідно поставити цьому відео лайк і обов'язково написати коментар, бо розіграш буде за коментарями. Давайте подивимось на приз. Така палка. Це окремо буде підсака.
І отака голова підсаки з ліски. Дуже класно, що з ліски, що не забивається туди гачок і його легко достати. Збирається дуже просто, просто голова вкручується в ручку. <laughs> А черв'ячок у нас дефіцитний, його треба <laughs> юзати до 3 разів. Так що залишимо його ж. Що трошки розпогодилося, тобто сонце вийшло і почало покльовувати. Не скажу, що прям часто, але є. Свій трофей я дочекався. Зараз ще й густирка підійшла. Ну що, потроху розкльовується. Густирочка була ще приємна така. Ну і щось воно все так глибоченько бере, хоч поводок вже такий сантиметрів 60 я поставив. Але глибоченько, ну ми цей секрет розкроємо. Може вона вдогонку просто клює, що я глибоко заглатую, пилососить. Наче якісь до цього були пару потяжок. Давайте перевіримо, є чи що. Може все з'їли. Стандартно працює черв'ячок у парі, кукурузка поки що тихо стояла. Антончик, а ти кукурузу ставив? Да. Теж ти. <laughs> Ой-ой-ой. Ну, щось є, щось є. Уф. Давай кислородику чуть-чуть. Оце. О, приємно. Ну, той, напевно, трошки більше був. Ну теж. Та тихонечко. За губку. От зараз поводком угадаю. Не нервуй. Хроковка така. Ох, скільки слізі.
Це було приємно, <laughs> освіжаюче. Це йому не сподобалося. Ну вибач, з крючком так вийшло. Пливи. Як то кажуть, в час по чайній ложці, а це вже другий лящ. Ну, схоже, що він на кілушного похожий. Піду додам ту прикормку, що зараз ловить Антон. Хоча в мене тут ще на один раз є. Напевно, закину і вже буду на свіжу. Її треба ще раз, напевно, зволожити. А, по прикормці я ж не розказав, замісив не розказав. До речі, що було? Значить, горох. І горох двох варіантів. Я частину перемолов, а частину залишив як крупну фракцію, щоб в мене і була муль від гороху така, і було що поїсти рибу. Плюс додаю кукурудзу. Ну, просто качан свіжозвареної кукурудзи додаю до прикормки. І далі світлий лящ, жовтий. Плюс шоколаду туди лящика. І все це перемішуємо. Ліквід я додавав кукурузний, але трохи в мене там було. І вже в кінці Антон мені дасть ще, напевно, пастачина трошки, щоб на дні виділяти фарбою. У нього красне якраз. Ось вам і сумна рибалка. От, будь ласка. Тільки Антон змінив прикормку, у нього підлящ. Не маленький, я вам скажу. Грам 400 є. І це сидів, чесно, взяв чесночну. От в неї вірив і досі вірив.
Та вчора ж брала.
Тільки змінив, буквально перша кормушка солодкої прикормки жовтої, все. Не, цілий день же ж нічого не ловив, буквально ось результат. Тому чи працює прикормка, вирішувати вам, а он вам живий приклад сидить. Ну зараз поставить чесночну, я його знаю. Ну, або в ту додасть. О, покльовочка. О, опача. Добрий день. Здавалось, наче підсікав хтось був. Може, підійшов все ж таки тайний лящик. Ну, взагалі нічого не чувствую, якщо чесно. Наверно, нема нікого. Або є, ну, невелике. Не бачу. Ще не бачу. А ні, хтось є. Хтось є, і це густирочка. На цей раз невелика. Рідненька, попозуємо давай. Трошки. Хоче, дуже хоче з'їбатись. Угу.
Ну, наче покльовує. Але з черв'яком біда. Ну, є кукурудза на крайній випадок. Лящ теж бере і густирочка на кукурудзу. Але думаю, що на черв'яка працює цікавіше. На 9 годину почало працювати. Дивно, дивно. Цей рік дуже дивує. Бо все, що повинно було працювати вранці, ввечері, вночі, чогось працює, коли спека, коли сонце. І дуже, Антон, така покльовка була. Потягнув, відпустив, потягнув, відпустив, і дуже плавно, здається, як перекат, а потім пету на кінці. Ну це маленький. Да? Може, поводочок довгий. А може, якраз він тільки почав їсти і ти підсік. Таке теж було. Ну, подивимося. Це перший раз, що я закидую. Ну, після риби закидую, одразу йде покльовка. Буквально там до хвилини пройшло часу. Що там по прикормці, Антон, нормально? Опа, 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 от вона покльовочка, давай, давай, давай. Ну давай вже докльовуй. Ну знову, напевно, невелика, бо раз, два, три і пауза. Хтось грається. Минулий раз я достав, все було на місці, то не буду квапитись. Давай же. Оп, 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 оп. Є. О, ну це відчуваю. Не прям супер, але я відчуваю, що рибка є. І, напевно, знову густирка. Сподіваюсь, що така приємна, як була і до цього. Ну, розклювалась. Вже третя буквально підряд. О, тут мені дає трошки джазу підіймемо. Бо в мене тут кущі такі, їх треба обійти. Чи так достану, напевно. Та ні, не буду. Тема якраз про підсаку і конкурс на цю тему. Тому я буду показувати, як краще її користуватись, бо гачки перев'язувати, рибу тіряти її так небагато. Ну, знову. На цей раз вже не глибоко. Всі три риби, за бочок, губки. Нормально. Блін, так і черв'як закінчиться. І що буду робити? Попав.
Тільки виключив камеру, тільки відійшов прикормку насипати. Добрий день. Ось тут за траву заходить. Та ні. Напевно, підлящ невелика, ні. Ого. Це більше схоже на підлящика. Ну просто. Ну це бомба. Густера. Стоїть на точці. Просто балдіє на точці. Зараз спробую в дефіциті черв'я на кукурузку за паріком реакцію подивитися. А потім. Да, просто сьогодні лящ мій. Ну цей поменше, звісно. Так, черв'як дефіцитний. Давай сразу акуратно ми з тобою договоримося. Я достаю його. Ну так. Щоб ще поживе. Цей трошки менше. Обідненько. Хотів уплить. Проїбався дважди, не нервуй. Просто. Ну він же є садок, ти ж кидаєш, він такий, поняв, трошки. Але на кукурузу, як я і казав, ми і сказали до побачення, бо кукуруза, на жаль, ніякого результату не дала. Так, що у мене тут ще останній. Вже з чорних запасів достаю. Все, і прикормочка інертна працює. Та вже така підсохла була, і у мене густирка стояла, от тільки нову дав. І одразу є результат, як і у Антона. Він тільки зарядив і одразу був результат. Ну, не часто сьогодні, але, як ви бачите, трофеї. В основному трофеї. І лящик. І краще брати підсаку вже. Ноха отаке велике, що коли достаєш рибу, щоб вона туди знову падала.
Ну що, вода потрошку відходить. І по кльову так. Рідко, але покльовує густирочка. Ну така приємна, прям приємна. Ну щось після 10-ї лящика, на жаль, так і не було. Вже годину, напевно, не підляща, не ляща, але густирка клює. В принципі, не сумно. Я скажу вам, ця прикормка мені подобається, те, що ми зараз намішали, працює класно. Навіть при течії риба стає на точку. І я тут підкидую, дивлюсь, як вона працює. Там через деякий час може я вологи додати. Але, на жаль, на щастя, що не треба цього робити, бо і так все працює. Вона падає, десь через хвилину-дві починає працювати. І якраз в мене темп 4 хвилини, приблизно 5. Мені на цей темп нормально. Ну, коли клює, звісно, темп трошки більше стає. Як, до речі, у вас в цьому сезоні по лящам, бо у мене це перший такий відрив, що є лящі, а не один зальотний. До цього щось цей рік був такий дуже важкий з цим водоймом і з Дніпром. То пишіть в коментарях, як ви по лящу в цьому році відрибалилися. Ну що, будемо завершувати. Вже до обіду майже тут залишилось півгодинки. І кльов трошки стих. У Антона наче ще густирка покльова, а я вже такий півгодини сижу і покльовки не бачу, може і більше. То будемо потрохи збиратись, бо сонечко пале, на вулиці 34 градуси. Це в тіні, а на сонце навіть уявити боюсь.